Новгород-Сіверська громада отримала дві евакуаційні машини, одну пожежну та двадцять велосипедів. Ще одну пожежну незабаром мають пригнати до міста. Це допомога прикордонній громаді від муніципалітету Звевегем, що в Бельгії. Про це в коментарі Суспільному розповіла голова громади Людмила Ткаченко. За її словами, домовленості про спецтранспорт із бельгійцями йшли через відеозв'язок. Європейцям розповіли про те, як живуть прикордонні села та яку шкоду спричиняють російські обстріли.
Одна з цих машин чисто пожежна, а дві вони евакуаційні. Такого транспорту в нашій громаді взагалі немає. Нам доводиться шукати, наймати тих, хто сміливців, хто не боїться їхати на обстріляну територію, забирати, вивозити людей, переселенців. Ці дві машини – це для нас просто знахідка.
Разом з пожежною машиною приїхало кілька комплектів спецодягу для рятувальників. Працювати на техніці є кому, сказала Ткаченко. В громаді вже створили дев'ять місцевих пожежних команд. Куди передадуть спецтехніку, вирішуватимуть на сесії міськради. Скоріше за все, це будуть Будовороб'ївські та Чайкинські старостинські округи, які часто обстрілюють, сказала голова громади. Велосипеди, які передали бельгійці, передадуть терцентрам, які обслуговують людей похилого віку.